Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, почнемо з резонансного вбивства. Андрій Парубій був застрелений у Львові. Правоохоронці провели брифінг. Значить, відомо, що стріляли приблизно вісім разів. Відбувається розслідування, а в російському сегменті інтернету починають зразу погрожувати іншим українським політикам, як чинним, так і колишнім. Ну і, власне, чи треба вже вважати, ну, чи припускати, що російський слід у цьому, у цьому політичному вбивстві е, десь таки знайдеться?
Ну, я, наприклад, не сумніваюся, що це російський слід. Я вважаю, що єдина версія, ну, з моєї точки зору, яка може бути, це е, версія, пов'язана із Росією. І я вчора дивився спеціально, як російський телеграм-канал, взагалі російський інфопростір реагував на смерть Андрія Парубія. І тут важливо звернути увагу на дві речі. Перше, для них важливо було підкреслити, що вбитий екс-голова Верховної Ради, тобто ніщо інше насправді особливо їх не хвилювало. Тобто от вони весь час наголошували, що вбитий топ-чиновник для того, щоб, в принципі, радувалась місцева ура-патріотична публіка. Але друга частина е, <clears throat> тих повідомлень, які масово почали вкидатися, особливо з другої половини дня, зводилась до наступного. Зводилась до того, що є е, якась міфічна організація, вони навіть назвали її «Білий Фенікс», е, яка, в принципі, звинуватила Андрія Парубія в тому, що він недостатній українець з їхньої точки зору, а цей «Білий Фенікс» – це якась фашист, ну, з того, що можна зрозуміти, якась профашистська організація за білу расу. І от вони звинувачували Андрія Парубія в тому, що він недостатньо українець. Тобто, в принципі, це все вкладається в е, ті наративи, які Російська Федерація протягом останніх двох років пробує поширити по всьому світу. Але результат, то проте Україна країна терорист, Україна країна терористів. І, власне кажучи, там між собою воюють фашисти і українські націоналісти. Оце той наратив, який Російська Федерація пробувала вчора втюхати в внутрішньому увазі внутрішнього споживача. Поки що ми не бачимо російських наративів назовні, я маю на увазі в, перш за все, європейській пресі, але я думаю, що на днях, я не сумніваюся, що в тому числі і в достатньо впливових виданнях з'являться колонки проводити от приблизно таку лінію, що е, Україна країна терористів, де терористи воюють із іншими терористами. Оце, от, в принципі, той наратив, який, з моєї точки зору, зараз росіяни спробують осідлати. Я впевнений, що нічого не вдасться, але тим не менше ми повинні бути готові до саме такого інформаційного розвитку подій зі сторони Російської Федерації.
Добре, у своїй книзі з назвою «Постпутін» ви пишете, що у Росії взагалі вже сформувався культ особистості Путіна, а все життя там російської і політики, і економіки, і державного сектору має зараз лише одну мету, щоб Путін фізично правив Росією до своєї смерті, ну і плюс їхні там ідеї якомога далі відтягнути оцей факт смерті. Ні про яких наступників Путін не говорить і не буде говорити. Це я зараз просто так дуже стисло переказую певні тези про культ особистості Путіна і про те, що зараз сподіватись на якісь переговори Зеленський-Путін чи навіть е, Трамп-Зеленський-Путін не варто, бо, бо росіянам воно не потрібно. Їм треба, щоб Путін продовжував оцю так звану ес ве о і сенс життя всієї російської там владної вертикалі і, і великої частини населення, просто щоб ними правив Путін. А чи от як нам це може більш розлого розуміти, ну і б, про переговорний процес, який Путіну тепер уже геть не потрібен.
Ну, Путін буде імітувати переговорний процес, буде продовжувати імітувати переговорний процес. Він насправді знаходиться на певному шпагаті, тому що з однієї сторони він розуміє, що якщо не вдасться домовитися із Сполученими Штатами Америки, Російська Федерація із технологічного васала Китаю буде вскочуватись потихеньку, потихеньку, але буде скочуватись в сторону політичного васалітету. Насправді його візити до васалітету від Китайської Народної Республіки. На сьогоднішній момент на переговорах в Китаї, куди він на сьогодні приїхав, власне кажучи, ми будемо бачити прохання Володимира Путіна до Сі Цзіньпіня, щоб нічого не помінялося в торгових стосунках між Китаєм та Російською Федерацією. Якщо нічого не мінятиметься, це означатиме, що Російська Федерація залишатиметься, що Китай залишатиметься покупцем останньої надії для Російської Федерації, але буде забезпечувати достатньо великі обсяги закупівлі російських, російських ресурсів. Перш за все, це нафта, ліс там і ряд інших російських ресурсів. З іншої сторони, Китай не припинить постачання верстатів, Б П Л А там і ряду інших речей, які необхідні для того, щоб російська економіка і, перш за все, російська продовжували існувати в тому вигляді, в якому вони існують на сьогоднішній момент. Це головна ціль переговорів Путіна і Сі Цзіньпінем.
Поки що ми не розуміємо, що запропонує або не запропонує Володимир Путін Китаю в обмін на цю, на продовження, скажімо так, цієї угоди, яка триває половину, останні три з половиною роки. <clears throat> Як на мене, Путіну є лише одна річ, яку він може розторговувати, це північний морський шлях і арктичний шельф. Протягом останніх трьох років Китай неодноразово натякав про те, що вони хотіли б отримати ряд ділянок для створення своїх портів, своєї логістичної інфраструктури на північному морському шляху. Росія до останнього часу, в принципі, робила все від себе залежне для того, щоб не виділити жодної ділянки. Власне кажучи, от ключове питання, чи відбудуться підписання якогось договору, який передбачатиме, що Китай отримує там ділянку один, два, три на е, північному морському шляху. Якщо цього, якщо це відбудеться, це е, говоритиме про те, що <clears throat> ну, насправді це починається цей великий обмін між е, Китаєм і Російською Федерацією, а з іншої сторони, очевидно, те ж саме буде дзеркально запропоновано Сполученим Штатам Америки. Або ж, в принципі, Путін спробує потягнути це в часі і е, уже спільно з Китаєм і США спробувати зробити якусь там, е, зробити е, те ж саме, але трошки пізніше в часі. Ми просто повинні розуміти, що головна стратегія Путіна на сьогоднішній момент – це спробувати стати посередником в переговорах США-Китай. З моєї точки зору, це неможливо, тому що ні Китаю, ні США не потрібен такий посередник, та й взагалі посередники не потрібні, вони можуть напряму спілкуватися. І єдине, що Путін може е, в вигляді посередництва, це от е, певний розподіл ролей на північному морському шляху. От, власне кажучи, нам крутитися основа всіх переговорів е, як по лінії США, так і по лінії Китаю.
Добре, ну і ще одна інформація тепер уже від агенції Reuters, від джерел агенції Reuters. Так от, Путін, значить, пропонував будівництво нового газопроводу до Китаю. Зараз там працює сила Сибіру один. Китайці планують збільшити постачання, прокачку газу через уже існуючий газопровід. У новий вкладатися не збираються, але будуть нарощувати об'єми по шість мільярдів кубометрів щорічно. Тобто навіть на свою планову потужність не раніше дві тисячі тридцять першого року може вийти цей газопровід. Чи правильно я розумію, що китайці не поспішають інвестувати в Російську Федерацію, не поспішають збільшувати закупівлі навіть газу? Ну, або це буде ще одним об'є-, ну, там, ще однією темою переговорів. Плюс додаткова деталь, яку вже відзначили.
На відміну від візита Путіна до Аляски, де президент Трамп особисто зустрічав його на летовищі, у, значить, у Китаї Сі Цзіньпін не приїхав зустрічати Владіміра Путіна, зустрічали хтось там, ну, з адміністрації, да, з представників когось найвищого, з Комуністичної партії Китаю, але не сам особисто Сі Цзіньпін. Це на щось впливає, це нам щось може означати, що Китаю не настільки важливий Путін, як він був важливий Трампу.
Ну, давайте почнемо з газопроводу. <clears throat> Насправді росіяни давно хочуть побудувати цей газопровід, але він іде через Монголію, і Китай уже кілька років підряд відмовляє росіянам. І, в принципі, на сьогоднішній момент, якщо говорити глобально, то Китаю, в принципі, потрібен цей газопровід тільки в тому випадку, якщо за нього заплатить Росія, якщо його побудує повністю Росія, і е, Китай отримає іще на вході, я маю на увазі ще до початку будівництва цього газопроводу, зрозумілі для себе знижки на російський газ. Тому що, е, якщо ми будемо говорити про те, за скільки продається російський газ по існуючому газогону Сили Сибіру, то, в принципі, ціна нижча, ніж внутрішньоросійська на сьогоднішній момент. Якщо цього не буде, в принципі, Китаю достатньо газу із Центральної Азії, перш за все, який на сьогоднішній момент транспортується із Туркменістана, Ірана там, і так далі, і так далі. Тому в даному випадку росіяни, звичайно, будуть піднімати питання цієї сили Сибіру. Можливо, Путін спробує виторгувати щось, виторгувати будівництво цього газопроводу в обмін на північний, ну, на ділянки на північному морському шляху, але, знову ж таки, це перспектива достатньо далекого часу. Росія, насправді, почала говорити про це приблизно п'ятнадцять-двадцять років тому. А в той час вони прийняли рішення, що вони будуть будувати все, що потрібно для того, щоб отримати контроль над газовим ринком Європи, а Китай розглядали як другорядний елемент. Зараз, в принципі, вони платяться за свою недалекоглядність і за те, що вони вважали, що Європа ніколи не відмовиться від російського газу. Ну, а відносно е, самого візита і відносно того, що е, Путіна не зустріли на летовищі, тут це ні про що не говорить, тому що це саміт, сюди приїжджає лідери багатьох країн, і Сі Цзіньпін зустрічає всіх е, лідерів, які приїжджають на саміт ШОС в, у відповідному місці, і відповідно відбуваються фотографії в цьому е, приміщенні, де відбуватиметься майбутній, майбутній саміт. Тому він нікого не зустрічав на летовищі, ні Моді, ні керівників інших держав.
Добре, ну і власне про багатосторонні перемовини, які можуть бути в рамках саміту ШОС. Зокрема, відомо, що туди також вирішив Реджеп Таїп Ердоган. Агентство Анадолу пише, що все одно тема російсько-української війни буде чи серед тем переговорів між Путіним та Ердоганом. От за найближчі кілька днів, ну от крім того, що ви вже зазначили, що Путін спробує розторгувати північний морський шлях і, як ви кажете, навряд чи отримає статус посередника в переговорах між Сполученими Штатами і Китаєм. Зараз на які аспекти, ну, можливо, крім північного торгового шляху, треба звертати увагу за, ну, по цьому саміту?
Ну, з моєї точки зору, якщо ми говоримо про нашу війну, в принципі, позиція Російської Федерації достатньо зрозуміла. Росіяни, ну, по суті, два дні тому міністр закордонних справ Туреччини після зустрічі із американською делегацією найвищого рівня де-факто озвучив ті позиції, яких, на яких зараз буде стояти Російська Федерація. Перше, це повний вихід українських військ із неокупованої частини Донецької області. І друге, наскільки я це все розумію, максимальне зняття санкцій. Е, ні перше, ні друге на сьогоднішній момент неможливо обговорити в рамках тих багатосторонніх переговорів, які будуть відбуватися в Шанхаї і в, і в Пекіні. Тому, з моєї точки зору, про це будуть говорити. Е, очевидно, все ж таки, е, Ердоган, напевне, буде піднімати це питання, в тому числі і перед Сі Цзіньпінем. І е, я не виключаю, що він їде, власне кажучи, для того, щоб поговорити, е, крім своїх внутрішніх проблем, про, власне, українське е, питання із Сі Цзіньпінем. Але е, все буде далі залежати від того, наскільки активно або неактивно Китай захоче розпочинати ці переговори. Але я залишаюся при думці, я її там неодноразово висловлював, що з моєї точки зору Сі Цзіньпіню це буде потрібно в той момент, коли розпочнуться переговори із Сполученими Штатами Америки, і коли Сполучені Штати Америки з Китаєм почнуть обговорювати в тому числі і українське питання. Тому, якщо і буде щось говоритися про Україну тут, то це тільки такі оглядові будуть речі і озвучування е, тих, скажімо так, позицій, які, можливо, через Ердогана е, були передані американською стороною для Сі Цзіньпіня.
Окей, давайте тоді про, про цю лінію Сполучені Штати Китай. Була інформація, до речі, що, ну, там, окей, у них є багато тем для переговорів. Ви неодноразово говорили і в наших ефірах про те, що китайці намагатимуться зі Сполученими Штатами домовитися про нові правила співіснування у глобальному світі на найближчі десять-п'ятнадцять років. Але є ще ж і фактор Європейського Союзу. Була інформація, що в адміністрації Дональда Трампа, ну, не в Задоволені тим, наскільки європейці зараз відмовляються тиснути на Україну щодо більшої гнучкості, щодо якихось там територіальних поступок з боку України, фактор Європейського Союзу і наскільки це буде стримуванням і для американської поточної адміністрації, і, власне, ну, таким теж впливом на позицію китайської влади.
Ну, дивіться, вирішення питання війни без Європейського Союзу на сьогоднішній момент неможливе. Е, якщо ми виходимо із тих позицій, про які я щойно говорив, які були озвучені е, в Туреччині на днях, тобто, повторюся, це зняття санкцій і вивід українських військ із Донбасу, е, питання зняття санкцій без Європи просто неможливо вирішити. Європа не отримала відповіді на два питання на сьогоднішній момент. Перше, це безпековий фактор, тому що вони розуміють, що Росія там через кілька років може набрати потужностей і почати рухатись в сторону не лише України, але й в сторону Балтійських країн. І друге питання, вони не розуміють, де вони в цій економічній схемі. Тобто <clears throat> вони розуміють, на чому будуть заробляти американці і як вони будуть заробляти, але вони не розуміють, на чому будуть заробляти європейці, якщо відбудеться зняття санкцій і, ну, відповідні якісь там механізми повернення російських товарів, на, в тому числі на європейський ринок. Тому, з моєї точки зору, поки не буде вирішено оцих два питання, безпековий, безпекове питання і економічна складова для європейських, для Європейського Союзу, Європа не готова буде тиснути на Україну <clears throat> в тому питанні, щоб Україна виводила свої війська із Донбасу. Якщо ці питання будуть вирішені, з великою долею ймовірності ми можемо говорити про те, що європейці почнуть цей тиск. Але, повторюся, без вирішення цих двох питань такого тиска, такий тиск навряд чи можливий.
Окей, а наскільки позиція Європейського Союзу зараз справді може бути впливовою, що на Китай, що на е, Сполучені Штати? Тому що, ну, там на двох вони щось порішають, можливо, там порішають навіть про те, а що буде далі з Росією, наскільки, наскільки це, наскільки це потужний вплив?
Ну, ви розумієте, без Європи зняти санкції неможливо. Тому е- Китай е- грає свою гру, Сполучені Штати грають свою гру. Але я повторюся, без Європи зняття санкцій з Російської Федерації буде малоефективним. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що можливо вирішити це рівняння лише В умовах того, що будуть, в принципі, там переговори США-Китай, і США і Китай там приходять і говорять: дорогі європейці, ми прийняли активне рішення, а тепер ви впасти і віджатися. Так воно не буде працювати. Тому е, європейці розуміють, що вони мають, е, ну, якщо не козирну карту, то карту достатньо високого рівня, і їм потрібно цією картою зараз розторговуватись. Тому вони зараз пробують вирішувати для себе питання безпеки і питання економіки, економічне питання, власне кажучи, <clears throat> закінчення цієї війни. Тому що на них буде лежати головний економічний тягар, де в тому числі по відбудові України.
Ну так, і Кая Каллас уже заявила, що ні про яке скасування санкцій не може йтися без того, щоб Росія заплатила за ті, за ті руйнування і за всю, за все те горе, яке вона принесла до України. Окей, ну і власне про фактори, які можуть працювати у самій Російській Федерації. Оцей розворот на схід, спроба продати якісь частини інтересів Китайській Народній Республіці. Уже ж, ну, власне, не лише там суперекономісти, а й рядове населення бачить, що там КАМАЗ і інші російські автовиробники йдуть в супермінус, а на ринок приходять китайці. Китайці завойовують і там захоплюють майже всі доступні для них зараз російські ринки, і вже про якусь, про якесь російське величие не дуже то і йдеться. Оцей розворот, наскільки він може бути неприйнятний серед самого російського населення. Ну і плюс останні історії з паливними кризами, з регулярними ударами по нафтопереробці, які теж не сховаєш. Що там у них в населенні відбувається?
Ну, дивіться, населення поки мовчить, і я думаю, що найближчим часом він буде мовчати. Відносно паливних криз, вони дещо перебільшені в нашому інформаційному просторі. Вони справді існують в кількох регіонах, але вони відносно швидко були погашені або гасяться в цей момент. І я, чесно кажучи, не думаю, що це призведе до якихось серйозних наслідків, крім того, що в принципі <clears throat> стабілізується кількість людей, які розуміють, що потрібно закінчувати війну. Тобто вон, ця цифра там складає вже там шістдесят п'ять відсотків, і я думаю, що вона має тенденцію до певного зросту. Але в той же час і застабілізувалася цифра в районі двадцять п'ять відсотків тих, хто вважає, що не потрібно воювати за будь-яку ціну. А відносно розвороту на Китай, розвороту на Схід, ну це не Схід, це розворот на Китай, перш за все. Путін прекрасно усвідомлює, що і в той момент, коли він відмовиться від переговорів із Сполученими Штатами Америки, або якщо Америка відмовиться від переговорів з ним, він із технологічної залежності почне переходити в політичну. І, власне кажучи, саме тому в Путіна залишається ключовою задачею, яку вони ставлять перед собою, ні за яких обставин не посваритися із Дональдом Трампом, І е, пробувати пропонувати все, що тільки завгодно, е, <clears throat> навіть в ущерб російській економіці, тільки щоб з Трампом не посваритися і спробувати, потягнувши деякий час, деякий, деякий, потягнувши час і ще деякий період, пробачте за тавтологію часу, е, спробувати все ж таки вийти на якісь переговори в тристоронньому форматі Китай, США, Росія, де продемонструвати, що вони більш-менш суб'єктна країна, яка може відносно на рівних розмовляти із Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Ні про який третій полюс світу уже на сьогоднішній момент не те, що мова не йдеться, навіть це теоретично неможливо. Але тим не менше, от Путін пробує грати от в таку гру, яка дозволить йому зберегтися як більш-менш впливовому регіональному лідеру.
Окей, дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був керівник аналітично, аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Говорили і про те, що може сьогодні Владимир Путін розторговувати, ну не лише сьогодні, а впродовж найближчих чотирьох днів, тому що він там пробуде з тридцять першого, Путін пробуде у Китаї з тридцять першого серпня по четверте вересня. За словами нашого експерта, Путін намагатиметься розторгувати між американцями і китайцями північний торгівельний шлях, тому що це вигідно, тому що це на кілька тисяч миль морських коротший шлях, а значить швидший, а значить дешевший. Ну і про те, що Путін марить все ще бути третім полюсом світу, мати такі геополітичні потуги, про це уже не йдеться. Шановні, маємо закінчувати. Uh, у мене на сьогодні все. Попереду дуже цікаві ефіри моїх колег. Ми ж з вами побачимося вже восени. Тобто завтра, першого вересня. Діти до школи, а у нас все одно будуть, будуть свіжі спеціальні ефіри. Шановні, пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.